Віталій Баталій Шахів грає проти філіппінця, рейтинг 1901. Угу. Ось вам і французький захист, да? Під'їхав. Давай. Насипай. Чи може просто відійти, насправді? Може не відходити. Будемо якось укріплятися з 4, аж 5. Тура Е1. Пішечка Е5 будемо тримати. Так, ну тут сюди просто. Розвиваємось поки що, не поспішаємо. Можемо пожертвувати пішака. В свою чергу заберемо тут. Десь ще тут, можливо, якась плюшечка пролетить. Хоча в мене тут на F2 може залетіти пташка, якщо коня кудись приберу. Прибирати, значить, не буду. Угу. Ну, просто укріплюсь. H5. Давай. Отаким чином. Десь, можливо, тут на Е6 вдарю. Можливо.
Слон H3 хочу. Хочу. Да, мені не дають. Представляєте? Буде їсти пішачки в мене, да? А він там може. Чи не може? Ну, я хочу активізувати ферзя і захопити лінію, віддаючи цих пішаків, але влізу сюди. Після розміну буде висіти дві фігури. Непогано, як мінімум. Ну, треба так робити йому, чи що? Чи може взагалі туру з'їсти? А чо я, кстати, не А, може і не з'їв би. Був шах такий у нас. А у нас шах. Ну, разок візьмемо. Потім дамо шажок. Угу. Потім отак от. Хоч ферзя закинути, да? Ну, закину. Там справа в тім, що? Тут дві фігури може зависнути, а ти так от б'єш. Ой. Ой-ой-ой. Шахи без коника. У нього центр, але фігури стоять погано і слабкий король. А в мене тури, слоник, далекобійні всі фігури.
Так, десь можемо тут проламати все-таки. Ну, поки що сюди просто. Передавимо на слабкість. Там взагалі в нього є ще такі ходи, представляєте? Міг напасти на туру і на слона. Не вистачало мені ще програти цю партію. Буде прохідний, якщо міняє туру, то тура проти коня. Ну, не міняєш, то отримуєш такий хід. Тепер сюди. І все. Партія зроблена. Там, здається, я випускав перевагу взагалі. Щоб він знайшов тактику 78 на 69. Ну, може, не зовсім, а може і зовсім. Так, прийшли ми. Індійська партія, хоча це такі ідеї французького захисту. Так, тут я коня не забрав.
Ну, якщо забрав, то цієї партії в відосах не було. Який сенс в один хід партії викладати з зівками? Так. Ну, у мене фігури, в принципі, стоять всі під захистом, всі мають якісь більш-менш нормальну кількість полей для маневрів. Суперника ні. Тут кінь поля немає, слон заблокований, тура не грає. Ну і ця тура самостійно там щось бігає. Тому просто поступово будь-яка тактика на нашу користь. Майже. Будь-яка — це вже таке слово. Чересчур. Тура С6. Не бачив цього маневру, коли тура залітає тут. Розкидає всіх. Тут також я зівнув. Тура С1 треба було, да? Не давати йому так просто вийти з-під зв'язок. Ну і не покращувати структуру, бо тут уже якісь шанси є. Так, а тут він міг зіграти кінь b6, звісно. Хоча тут комп'ютер каже, що ще все окей. А, ми ж з'їдаємо з темпом. Тьфу ти, блін. З темпом з'їдаємо. Да, тут він десь намагається провести пішака, але в білих все рівно перевага залишається. Ну, значить, не все так погано. Ну, а тут безнадійно.